Сумчанин Олексій Бодарь став одним із переможців у чемпіонаті України зі стронгмену серед аматорів, який відбувся 22 травня. Тоді ж визначилися із переможцем етапу Кубку для професіоналів. Як це було, дивіться далі у сюжеті.
Змагання зі стронгмену розпочались опівдні на Театральній площі. В них взяли участь 14 спортсменів-аматорів та 12 професійних атлетів.
Ну, я взагалі тут торговий представник, ну так мені попросили, поїдь в Суми так, чисто. Попробуєш колеса якісь покантувати. Ну, спробуй свої сили. Ну, так то я не спортсмен, ну, по пузі, думаю, видно. Якщо чесно, то жартую, бо який вже опит і є у спорті, як цим, так і в паверліфтингу. Ну, просто треба трошки більше їсти. Якщо щось не сьогодні покажу, це буде дуже серйозно.
Андрій Лесін та Василь Павелєв приїхали з Києва. Там вони працюють у патрульній поліції.
Ми розвиваємось у двох напрямках, тому що поліцейський у першу чергу має бути сильним і міг допомогти тим, хто цього потребує.
Чого очікуєте сьогодні?
Виграти все, що можна, завжди перемога і тільки до кінця.
Прийшов поучаствувати. Дуже люблю цей спорт. Давно вже, хоч може незамітно по результатах, але люблю його давно. І давно займаюся.
Ми не бачили, які результати.
Поки що останній. То так, мабуть, і лишиться, так що там для цього запишіть. Ви брали інтерв'ю у найгіршого спортсмена тут. На жаль, в мене інвентарю такого вдома немає. Такий у мене саморобний з бетону, там таке сам поварив. Тим і займаюсь. Колеса, до речі, не маю. Одним словом, мало що маю, але займаюся, стараюсь.
Сумчанин Олексій Бодарь займається стронгменом четвертий рік. До спортивної зали, говорить, вперше прийшов 10 років тому.
Дуже подобається. Як жінка сказала, лучше б займайся спортом, чим пий пиво за углом. Ви послухали і пішли? Да, я послухав жінку, завжди слухаєш. Послухався і пішов в спорт. Поки два упражнення на перше місце. А там побачив. Тяжело, я в воскресенье в Києві виступав, а сьогодні тут, то есть отдыха дуже мало, 6 днів восстановиться.
Василь Вірастюк, який двічі ставав найсильнішою людиною у світі та дотепер був головним суддею змагань, у суботу коментував чемпіонат.
Тиждень тому у нас відбувся чемпіонат України, що є фактично початком сезону. Ось старт ми дали. Сьогодні знову ж таки відбувається чемпіонат України, але вже серед аматорів. І другий турнір, який у нас буде сьогодні відбуватися, це один з етапів Кубка України для професіоналів.
Атлети змагались у трьох вагових категоріях – до 95, до 110 та понад 110 кілограмів у п'яти вправах. Переможця визначали за кількістю набраних балів, розповів головний суддя змагань Павло Гайша.
Перша вправа у нас вже пройшла кантування покришки. Велика покришка, 320 кілограмів, атлети трьох вагових категорій Кантували її на різну кількість повторень. Зараз буде наступна вправа – це богатирська колода, інакше кажучи, логліфт. Потім буде третя вправа – це фермерська прогулянка, великі потужні валізи вагою від 100 кг до 120. Атлети мають долати відстань на 40 метрів. І заключною вправою буде це тяга акселя на максимум. Аксель – снаряд, подібний до штанги, але він має діаметр 60 мм, досить товстий, потужний, його незручно піднімати, цим являється і складність вправи.
За результатами змагань переможцями серед аматорів у трьох вагових категоріях стали івано-франківець Іван Кушнір, сумчанин Олексій Бодарь та атлет із Рівного Ігор Головко. Євгенія Токарєва, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.
У етапі Кубку України для професіоналів перше місце зайняв киянин Олексій Новіков. Півроку тому він став найсильнішою людиною планети на змаганнях у США.